Зимова допомога вже на картках українців. Виплати по тисячі гривень надійшли до майже двох мільйонів громадян. Про це повідомив очільник Міністерства цифрової трансформації Михайло Федоров. Якщо виплати ще нема, треба почекати. Банки поступово обробляють заявки. Кошти із зимової єПідтримки можна використати на оплату комірного, ліки або інші потреби. Також гроші можна спрямувати на підтримку Збройних сил України. Більше про умови зимової підтримки розпитаємо Надію Бігун, заступницю міністра економіки України. Пані Надії, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пані Надію, для початку розкажіть, будь ласка, яка мета програми «Зимова єПідтримка»? Тобто, що саме автори ідеї намагалися зробити?
Ну, перш за все, мета підтримати населення протягом зими. На жаль, продовжуються атаки наших сусідів агресивних на енергетичну інфраструктуру, на наші міста і села. Відповідно, люди страждають. І мета цієї програми – підтримати населення протягом важкої зими, тих людей, які лишилися в Україні і які переживають всі ці складнощі, пов'язані з війною і російською агресією. Ну і звісно, що основна, окрім основної мети підтримки, додаткова мета – це забезпечити надходження коштів в сферу послуг, перш за все комунальних послуг, щоб люди платили за електроенергію, за інші комунальні послуги, покривали борги, тому що, знову ж таки, страждає енергетична інфраструктура і енергогенеруючим компаніям потрібні ресурси для того, щоб відновлюватися, їм потрібні кошти для того, щоб ремонтувати те, що руйнують росіяни.
Скажіть, будь ласка, а як одержати тисячу пенсіонерам, для кого ці гроші вагома сума?
Для участі в програмі є три канали, через які можна долучитися і отримати зимову єПідтримку. Перший канал – це додаток «Дія» в мобільному телефоні, подати заявку, і, відповідно, протягом десяти днів буде здійснена перша, будуть здійснені виплати. От ви сьогодні згадали, що перша виплата двом і чотири, два мільйони і чотириста тисяч громадян вже отримали. Це ті люди, які подали заявку протягом першого грудня. І завтра після вісімнадцяти почнеться виплата тим людям, які подали заявки другого і третього грудня. Відповідно, там ще два мільйона громадян отримують виплату. Другий канал, через який можна подати заявку, це банки. Від десятого числа відкрилася така можливість для тих людей, які віком шістдесят п'ять років і більше, або людей, у яких немає РНО К П П, Це ті, хто там з релігійних, наприклад, міркувань відмовився від індивідуального податкового номеру, вони можуть звернутися до банків-партнерів і оформити зимову єПідтримку через банки. Перелік банків-партнерів у нас на сайті, сайт тисяча ем е крапка гов крапка ю а. В принципі, всі основні великі банки там є, вже понад вісім банків активно працюють і приймають заявки. І третій канал – це Укрпошта. Через Укрпошту заявки подавати не потрібно, тому що через Укрпошту ми ще з четвертого числа почали доставляти зимову єПідтримку тому населенню, яке через Укрпошту отримує пенсії і соціальні виплати за першу, другу групу інвалідності. Плюс для території активних бойових дій всі соціальні виплати, всі, все населення, яке отримує соціальні виплати через Укрпошту, має можливість отримати зимову єПідтримку, відповідно, також через Укрпошту.
Пані Надію, у нас залишилася буквально хвилинка. Можливо, ви маєте інформацію стосовно того, от ви сказали, що два і чотири мільйони вже отримали по тисячі гривень. Тобто це е, майже два з половиною мільярди гривень. А чи є інформація, чи почали люди витрачати ці кошти туди, куди їх можна витратити?
Так? А, да, є інформація, і ну, насправді ми бачимо, як витрачаються кошти зимової підтримки разом з коштами національного кешбеку. І ми бачимо, що зараз у нас більше за все люди витрачають кошти на комунальні послуги. Майже сто п'ятдесят мільйонів гривень вже перераховано на комунальні послуги. І ну, ця цифра, вона там з кожним, з кожною годиною зростає. Потім люди витрачають кошти на телекомунікаційні послуги, потім медичні послуги. І далі ми вже бачимо, що окрім послуг, за умовами зимової підтримки є можливість купити ліки українського виробництва і книги українського виробництва. Вже потроху люди почали навіть витрачати кошти і вже навіть на книги витратили чотири мільйони гривень, купуючи книги українського виробництва.
Дякую вам дуже, пані Надія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це була Надія Бігун, заступниця міністра економіки України.